Привіт всім! Це моє друге відео, і я рада, якщо ви далі <laughs> мене дивитеся. І що ж, після Польщі я була дуже щаслива, дуже <laughs> щаслива, що я переїжджаю до Лондона. До Лондона я переїхала неймовірно щаслива, як я вже сказала. І так як вперше я приїхала до найбільшого аеропорту в Лондоні, це Гетвік, і е, я, чесно, е, хто поїде, не бійтеся. Наприклад, я дуже боялася, що я буду там як alien, як прибулець, що я жодного слова не буду розуміти, хто що буде роз... хто що буде говорити, навіть знаючи, що, що я викладачка англійської мови, я знаю англійську, тобто я говорю англійською, все нормально, але я думала, що я, я не буду <laughs> зовсім нічого розуміти, але все було чудово. Я одразу якби почала розмовляти і в аеропорту, і в магазині, коли хотіла щось придбати. І це було просто неймовірно. Мені дуже сподобалося, що аеропорт, але він не неймовірно великий. Це треба бути готовим просто до того, що ви можете <laughs> і заблукатися, <laughs> заблукати там, що одразу запитати, де що знаходиться. І далі просто йти по маршруту, куди вам треба. Я ж, мені пощастило, <laughs> що я не заблукала в перший раз, тому що мене зустрічав тато. І я така вся м? щаслива, пішла з татом за ручку, як маленька дитина, і мені було все дуже дивно спочатку, але я відчувала себе набагато краще, ніж у Польщі, тому що, по-перше, англійська мова мені була дуже якби знайома, я вже відчувала десь, напевно, на п'ятій годині вже перебування у Лондоні, відчувала себе Дуже комфортно, тому що я розумію, хто що говорить, слова, якщо мене хтось щось запитає. Тобто я все, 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 все розуміла. Єдине, що перше це було, <laughs> як, як оплачувати метро, тобто це перші такі е, неймовірні е, е, сюрприз для мене були, як платити за вхід, за вихід і тому подібне, що щоб зайти, треба доторкнутися карткою, і щоб коли вже проїхав в underground, у метро, щоб вийти з метро, також треба доторкнутися там до турнікету тою самою карточкою банківською і вийти з метро. І це також для мене був сюрприз. <laughs> Так. І за цим всім, звичайно, дивляться охоронці, щоб ніхто не перескочив цей турнікет, щоб всі доторкнулися, обов'язково, щоб все було гарно і цивілізовано. Мені це дуже сподобалося. Також сподобалося те, що люди, коли ну, майже, можливо, доторкнуться чи трошечки штовхнуть, вони одразу sorry, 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 там, вибачте, одразу починають говорити. Тобто мені сподобалася ця вихованість, можливо, вона занадто десь зашкалює, але мені сподобалося. Я до цього дуже швидко звикла і сама почала вже десь на другий-третій день, якщо десь в магазин я виходила, я, якщо там могла десь штовх... ну, не, не випадково доторкнутися чи штовхнути, там не побачити когось в магазині, в супермаркеті, я також sorry, sorry, ну, тобто одразу якось це чіпляється дуже, дуже швидко, ось трохи так крабіком чіпляється. Так, sorry це. Е, і е, також дуже, дуже сильно чіпляється thank you, thank you, thank you, <laughs> одразу сказати. Е, і е, що ж, і в, також е, дуже Мені, ну, сподобалося в перші дні, це, це я просто про перші дні розповідаю. Надалі я розповім, що було далі. <laughs> Перші дні, тобто це перші три дні я розповідаю. І також на перші, перші дні це супермаркет, <laughs> де багато продуктів, яких немає ні в Польщі, ні в Україні, ніде. І ти йдеш як такий зомбі, і на це все дивишся. Купа продуктів і смаколиків, тих, яких ти ніколи в житті не бачив. <laughs> І ти все хочеш, все хочеш спробувати, тому що все неймовірно чудове, неймовірно смачне, з неймовір... купа смаків, і ну, це, це просто класно. Е, і мені подобається, що ось в Україні, в Польщі є тільки каси з касирами. В, <clears throat> ну, можливо, в Польщі в деяких магазинах все-таки є каси самообслуговування, але в Лондоні тільки є і каси самообслуговування декілька, але найбільше, тобто, sorry, каси з касирами декілька, і найбільше це кас самообслуговування, тобто де ось ти підходиш сам зі своєю корзинкою і починаєш сам пробивати зі штрих-код, штрих-кодом всі продукти, які ти придбав, ти їх пробиваєш, кладеш поруч, є спеціальне місце, і вони з'являються всі на екрані, які ти купив, сума, потім ти сам оплачуєш, тобто сам все робиш, все чудовісінько, тобто оплачуєш карткою чи кешем, готівкою. І якщо щось, якась проблема, може загорітися червона лампочка, підійде shop assistant, помічник, він одразу вирішить всі проблеми, тобі допоможуть. І все, ти запаковуєш речі і собі спокійнесенько йдеш додому. Тобто каси самообслуговування мені просто дуже-дуже-дуже подобається те, що вони є у Лондоні. Тому що це набагато легше, це набагато як швидше, прискорює всю цю роботу, ти бачиш, які предмети ти купив, їхню ціну ти бачиш одразу, тобто ти можеш, якщо ти, можливо, не побачив, що ця, цей предмет стільки коштує, там його вилучити і залишити на касі, чи, можливо, тобто, ну, ти можеш що завгодно, тобто ти все бачиш на табло, не треба перепитувати у Shop Assistant декілька разів, а скільки це коштує, а що інше коштує. Тобто це дуже зручно, ну, щодо мене, наприклад. І м, до цього я звикла дуже швидко, і я користуюся цим постійно. Е, і не треба ось там з Shop Assistant домовлятися, чи йому також Shop Assistant питати, а вам треба пакет, не треба пакет, а вам треба, ви будете карткою чи готівкою оплачувати. Просто ти це все на табло швиденько натискаєш і все. Тобто дуже швидко і дуже все комфортно. Тобто мені, мені дуже подобається і дуже зайшло. <laughs> Я не знаю, ось це е, дуже класно. Е, ну і е, надалі ще <laughs> я можу сказати, тобто супермаркет е, можу поставити е, п'ять з п'яти. Е, і е, тут е, супер-пупер. Е, ну і е, так само, що дуже е, polite shop assistants, е, якщо тобі потрібна якась допомога, вони без проблем допомагають і пояснюють, якщо ти щось не розумієш, і немає ніякої агресії до тебе. Так, ти щось не зрозуміла, нічого, все окей, все пояснимо. Тобто, знову ж таки, ось цей така дуже гарне відношення, відношення до людини мені Подобається е, ставлення. І це very nice, дуже добре. Е, так, ну, я думаю, я вже дуже багато наговорила. І наступні дні е, в моїй в Англії, це тільки <laughs> три дні. Е, наступні дні, де я проживала, е, я розповім в наступних відео. Так що чекайте, дивіться. І, якщо що, коментуйте, ставте якісь плюсики, мінусики. Все, на все добре. Цілую, люблю, обнімаю.